Всім доброго дня. Міні-Агро Мукачево на зв'язку. Значить, у нас відгрузка. Відгружаємо джинму люксову на широкій резині з боковим розміщенням куліси. Акційний трактор за 6700 доларів. Їде на Великоберезнянський район. Позавчора ми возили теж тільки на вузькій резині, зараз на широкій. Трактор поїде разом з плугом. Замовлення не онлайн. Людина прийшла, вибирала між ловолом і джинмою, вибрали джинму. Кого цікавить, є на вузькій ще резині 6500. І є ловольчики люксові і на вузькій резині. Телефонуйте, ми на зв'язку.